Це він приїхав до початку війни, він працював в Польщі. Коли приїхав, ще організовували там бомбоубіжище у нас в Жовтневому. А потім, вже коли бомбоубіжище це обладнали, він пішов до воєнкомату. Спочатку він десь півроку, мабуть, навіть більше, в Єрмолінській бригаді був механізований. А потім оттуда там розформували, от, і він попадає на Сумщину. Воював на Сумщині. Потім з Сумщини у механізованій бригаді. Потім з Сумщини перекинули на Чернігівщину, там він був. От. Ну, а потім їх розформували, і він став воїном ДШВ. Усміхнений, доброзичливий, такий, що можна взяти з собою в розвідку, от Діму можна було брати, бо він не підведе ні друга, а побратима тим більше. Він мені кожного ранку: мамулечка, золотко моя, ти попила кавку, ти сходи купи собі якийсь смаколик, щоб тобі було легше. Я з ним говорила за 2 години до цього трагічного моменту. Від серцевого нападу він не змогли його реанімувати.
Багато років жили поруч. Не скажу, що дуже добре один одного знали, як сусіди в місті. Часто буває, але що запам'ятається, що закарбувалося насправді, його вічливість, чемність, завжди така привітність, сонячність. І я думаю, цього нашому двору дуже буде бракувати.
Українці, зупиніться. Перед вами герой. Герой на щиті.